Всім привіт! Ну ось, ось ми вже і на лісовому точку. Найпівнічніший і точок із найпізнішим запалюванням. Але вже і тут бджола гудить, незважаючи на те, що поки ми сюди їхали, шпарила злива. Я не знаю, звідки вона взялася. Прогнозисти прогнозували нам плюс п'ятнадцять і без опадів, але ось калюжі на дашках, шпарила злива, але ми приїхали, почала, почало виглядувати сонечко, і я сподіваюся провести таку швиденьку-швиденьку ревізію точка, хто як перезимував, де кого підгодувати, а можливо і не треба. Щось поправити, підправити, накрити, звузити, розширити. Скоріше звузити, чим розширити. Але ж тим не менш, тим не менш треба перевірити. Поки я розпалював димарь, вийшло сонечко, пригріло і бджола запрацювала. Зараз будемо перевіряти, робити ревізію. Так, відкриваємо перший вулик. Сімейка зимувала на шести стільниках. І я бачу, що трохи ще не, не добрали навіть меду, який я положив зверху. Зараз я відкрию, подивлюся, що там, можливо, меду там аж занадто багато, і тоді заспокоюся. Ну, звісно, медок тут ще є. Медок є і запечатаний, і вже приготований бджолками рідкий для годування личинок. Десь тут скоро повинна, повинен бути і засів, і розплод. Ну ось і розплод. Я не знаю, чи камера зніме. Зараз я трошки відганю бджіл. Ось в камірках, в камірках відкритий розплод. Я сподіваюся, що камера знімає все, і корми є, розплод є, не будемо заважати. Закриваємо сімейку. І так перевіряємо вулик за вуликом. А ось у цій сімейці, аналогічні по розмірам, вже досить багато і критого розплоду, і критого розплоду, і ще є досить, досить меду. Теж непогано закриваємо і цю. Ну ось поки я лазив по бджолах, по вуликах, в більшості сімей теж пішов тут пилок масово.
Пилок пішов просто масово. Напевне, тут пилить іще ліщина. Тут все зазвичай трохи пізніше, на три-чотири дні, а то й на п'ять. Ну і продовжуємо далі. Дивимося, що більшість сімей не до кінця вибрали мою весняно-зимову дотацію. Тому перевіряємо вже для сумлінності наявність корму, розплоду та винімаємо смужки. Смужки я е, кажу, що смужки я виймаю неправильно, це дуже пізно. Смужки треба виймати через місяць після того, як поставив, але ж у мене не вистачає часу. Та і не завжди є бажання. Тому я витягаю смужки тоді, коли витягаю. Але ж це неправильно. Смужки повинні стояти двадцять один день, ну тридцять максимум, і їх треба витягати. Це так для новачків невеличкий ліричний відступ. Продовжуємо огляд. Сім'ї вийшли із зими приблизно такі, як і пішли в зиму. Де меду багато, де меду нормально. А ось тут меду, меду не лишня, але сім'я дуже сильна. Це даданівська рамка. І вона вже засіяна. Не вся, звісно, а десь на третину, але тим, тим не менш Бджоли багато, пилок пруть. Трохи познімаю бджолу, щоб вдома пороздивлюватися на, на предмет кліща. Я люблю отак зняти кадри, а потім поставити на стоп-кадр і роздивлюватися. Інколи помічаю, інколи помічаю проблему, але не цього разу. Вже є розплод і критий. Ось по центру рамочки вже і критий розплод. Ну що, зимівля, зимівля пройшла успішно. Навіть, я б сказав, дуже добре. Але чомусь це не радує. З такими цінами на мед добра зимівля зовсім не радує.
Ну, пройшла і пройшла. Продовжуємо працювати, нічого не поробиш. Але думаємо, працюємо і думаємо, як би заробляти гроші на бджолах, не здаючи мед на опт. Тому що, здаючи його на опт, заробити гроші на бджолах неможливо. Ось із такими, із такими думками і продовжуємо огляд. При огляді більшості сімей моя робота звужується просто до механічного прибирання ось таких пластинок від кліща. І все. Ніяких, ніяких, ніякої допомоги бджоли не потребують взагалі. Так, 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 так. Яка може бути допомога, якщо в них навіть крайня рамка по сумісництву і заставна має ось такий вигляд. Ось такий вигляд крайня рамка, а, а слідуюча ось такий. Яка тут ще може бути допомога? Закриваємо і забуваємо про цю сім'ю практично на місяць. Ось так. Треба її ще й помітити. У неї повні раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім повні набиті, сім рамок бджолою. Ще і працює як в червні. Та ще і весь мед цілий, наче не, не те, що вони його їли, а таке схоже, що вони його десь, від, <laughs> десь брали і звідкись принесли. Ось так. Так. Ну, оце теж цікаво. Бджола каже, бджола каже, що мені твій мед не потрібен. От просто взагалі-взагалі. Пролежав мед дві неділі. Ну, не потрібен і не потрібен. Я умовляти і не буду. Ну що, зимовочка краса. Зимовка. Зимовка на п'ять. По п'ятибальній системі і, напевно, на десять по дванадцятибальній, а можливо на одинадцять. Чому не дванадцять, не дванадцять із дванадцяти балів? Тому що все ж таки, як не крути, а дванадцять балів у паперових діжок. Там я ще і мед брав, можна качати, а тут розплоду трохи більше, але ж качать, як не крути, нічого. Тому пара балів знімається з дванадцяти. Ось так.
Якщо забажати, то можна знайти, що качати і тут. Корма використали бджоли на третину. На третину із економічно необхідної кількості, яку я залишаю на зиму, тому що багато я тут не залишаю. Просто-напросто із того, що тут мед різнотрав'я, липа і користуються попитом. Тому тут бджоли, бджоли мене не розкошують на меду взимку, але ж і теж і того, що я залишив, використали тільки третину. Ось так, краса та й годі, як писав один мій глядач. Ось такий коротенький огляд мого лісового точка. Сонце вже котиться до обрію, нагріває стінки вулика, бджолки відпочивають, гріються. Ну тепер точно про бджол можна забути мінімум на три неділі, а то і на місяць. Дякую всім за увагу та терпіння.